Дитяча лікарня «ОХМАТДИТ» оголосила тендери на інженерно-консультаційні послуги та технічний нагляд за виконанням ремонту фасаду та внутрішнього опорядження будівлі за 14 мільйонів гривень. Про це повідомляє видання «Наші гроші». Договір на інженерно-консультаційні послуги планують укласти із Васеньов Інженірінг на 9,35 мільйона гривень, а технічний нагляд буде здійснювати ІК-проект за 5,22 мільйона гривень. Повідомляється у системі «Прозоро». За даними журналістів, столична Васеньов Інженірінг зареєстрована у квітні 23-го року та належить Олегу Васеньову. Раніше цього року фірма отримала тендерів на 4,40 мільйона гривень, найбільше в нинішнього замовника. Зараз ОХМАТДИТ планує у складі інженерно-консультаційних послуг замовити Васеньову, цитата, консультації з питань залучення підрядних організацій. Олег Васеньов – це експерт, у якого ОХМАТДИТ відразу замовив технічне обстеження постраждалого корпусу. Він склав дефектний акт із обсягами необхідних робіт, у якому було вказано завищені обсяги для конкурсу благодійного фонду ОХМАТДИТу, пише видання. У конкурсі вимагалось замінити весь фасад, тоді як уламки ракети зруйнували далеко не всі декоративні плити ізовні. І ми долучаємо до ефіру Дмитра Чекалкіна, дипломата та ведучого, який активно стежить за інформаційним простором. Дмитре, вітаю.
Вітаю, вітаю, Наталочка, радий бачити.
Я також дуже рада бачити, Дмитре. І от зараз просто всі соцмережі сповнені чергової хвилі дописів про ОХМАТДИТ. І це вже чергова хвиля, черговий виток скандалу. Тепер уже експертні послуги, які обійдуться загалом там у 14 мільйонів гривень, суто експертні у там 9 з хвостиком мільйонів. Чому так? Та? Чому навіть на публічні оці гроші, які збирали всією країною і всією громадою, не можуть зробити показовий ремонт без якихось відкатів чи підозру корупції?
Допустив такий прояв чорного гумору, каже, чи могли б вони знайти зелені ці наші <clears throat> діячі якийсь скандал, який образив би абсолютно всіх. Ну так, дійсно, знайшли пограбувати онкохворих дітей, наскільки треба бути взагалі <clears throat> моральна якась прояви такої моральної деградації. Хтось ще так допустив таку <clears throat> на цей коментар такий в соцмережах, каже, ну вони крадуть наші востаннє. Так чому наші? Може вони дійсно щось знають? Може вони дійсно відчувають вже останні свої якісь там місяці своєї влади, ці зелені наші випускники Трускавецької академії, тому припускаються таких жахливих речей. Ну, це ж не тільки було пов'язано з Охматдитом, на останньому тижні був скандал таким також з військовим кладовищем, на яке теж оголошений був тендер, і раптом перемогла компанія, яка була заснована рівно за один день до оголошення цього тендеру. Ну, тобто там дійсно такі прожжені <clears throat> якісь бариги допущені до цих рішень, якщо вони дозволяють собі там завищувати ціну не просто там на 20, на 30%, а в 2-3 рази. Ми ж бачили цей перелік компаній, які надали свої пропозиції щодо ремонту Охматдиту, і знайшли саме ту компанію, в якої були там абсолютно захмарні цифри, рекордні, які відрізнялися на порядок від тих цифр, які надали досвідчені будівельні компанії, які неодноразово вже брали участь в подібних відбудовах. Ну, тобто, на жаль, коли там здавалося, що вже досягли дна, то знизу хтось постукав, як кажуть, да?
А у нас тут стукають, да, буває. Це правда. Що стосується ОХМАТДИТу, ще я би хотіла продовжити цю тему. Ми бачили весь минулий тиждень, влада говорила про те, що необхідно підвищувати податки, тому що у нас не вистачає, у нас гігантські діри в бюджеті. Але при цьому ми бачимо ось такі речі. І от, до речі, коли приїжджала спецпредставниця США із економічного відновлення Пенні Пріцкер, вона говорила, що справа не в підвищенні податків, а закривати дірки потрібно, оптимізувавши роботу митниці, а також інших сірих схем, які стосуються там тіньового продажу електроніки, сигарет і так далі. І от зараз ми бачимо нові скандали. Це ж так само дірки, в які втікають бюджетні гроші, чи, допустимо, в даному разі по ОХМАТДИТу збирали всією громадою. Ну окей, публічні гроші, але втікають гроші, а потім нам знову будуть розказувати про необхідність підвищувати податки.
Ну, на цю тему гарний коментар на своїй сторінці в Facebook виклав наш добрий товариш Карл Волох. Він казав, він написав, що уявіть собі, як важко зараз нашим західним партнерам стримуватись. Вони ж не можуть давати дійсно розголос всім тим скандалам, до яких вони мають, про які вони мають інформацію, тому що тоді їм буде дуже важко виправдовувати ті великі фінансові суми допомоги, які надходять сьогодні. Я нагадаю, що щойно там вихвалявся міністр фінансів, що з цієї там дірки, яка раптом виявилась в 500 мільярдів, да, тобто це в перерахунку на сьогоднішній курс, це скільки там, ну, більше, майже 12 <clears throat> мільярдів доларів. Так от цю велику діру нам допомагають затикати в першу чергу американці. Там сьогодні надійшло, якщо я не помиляюсь, 3,9 мільярда доларів з цієї американської допомоги. Але ж як важко американцям сьогодні не виправдовувати подібні суми, якщо скандали вибухають, ну, практично щодня. Він дійсно нагадує цей самий прецедент з Афганістаном, коли вже суми розкрадань афганського керівництва досягли там критичних показників, то тоді американці були змушені полишити Афганістан. Ми ж пам'ятаємо ці страшні кадри, як там чіплялися за крила. І коли зараз ці афганські співробітники адміністрації, яку підтримували Сполучені Штати, тобто в них ці картини перед очима в американців, тому і пані Пріцкер полишила свою посаду достроково, оскільки, мабуть, не було в неї більше надій на те, що можливо дійсно серйозно вплинути якось на ситуацію, коли повністю контрольована вся ця вертикаль з самого верху, да, з-під пана Єрмака, як відомо з останніх публікацій навіть світової преси, про це вже ніхто не може витримати на цю тему якусь тишу. Всі вже про це відверто кажуть, що це дійсно якийсь виклик здоровому глузду, що людина, яка каже, що така ефективна і настільки сильний так він управлінець, але ж там в цих публікаціях останніх перелічені всі його провальні напрямки його діяльності, які зрештою призвели до страшних втрат. Він вихвалявся, що він такий ефективний менеджер, що він досяг такого всеосяжного перемир'я, але ж це всеосяжне перемир'я насправді призвело до відведення військ, про розмінування та скорочення армії, чим зрештою скористалась Росія, з таким чином здійснивши свій напад і захопивши величезну кількість української території, а головне людського ресурсу. Сьогодні я нагадаю, що вже там якась третя чи четверта хвиля мобілізації відбувається на окупованих територіях, і в тому самому окупованому Маріуполі людей не вивезли свого часу, не евакуювали, і сьогодні їх залучають росіяни до своїх цих корпусів, кидають їх в м'ясні штурми і завдяки, виходить, українським громадянам здійснюють сьогодні свої наступи практично по всім напрямкам. Ми мали своєчасно евакуювати цих людей. І сьогодні, зрештою, там навіть українська влада вихваляється, що вони з Лівану таку успішну операцію проводять по евакуації наших співвітчизників. А чого ж ви не евакуювали свого часу з тих українських міст, які були там за лічені години захоплені? Я нагадаю, що вихвалялися тим, що так ефективно вивезли там Генпрокуратуру, ДБР і Кабмін, але полишили фактично на призволяще сотні тисяч, ну, фактично мільйони українських громадян. Сьогодні на окупованих територіях Росії знаходяться, нагадаю, майже 6 мільйонів українських громадян, яких Росія долучає до своїх наступальних дій, мобілізуючи. Це практично збулася мрія Путіна, він знищує українців руками українців.
Так, Дмитре, і я на завершення ще одна тема, оскільки ми згадували наших західних партнерів, американців, ще трошки про вибори у них. Перезапустила президентські перегони віце-президентка США, демократка Камала Гарріс, отримала 50% підтримки виборців проти 49% у кандидата від республіканців Дональда Трампа. Про це свідчать опубліковані результати нового опитування CBS News та YouGov. Також Гарріс і Трамп мають рівну кількість голосів у ключових штатах. На думку журналістів, наступні кілька тижнів можуть виявитися вирішальними у передвиборчих перегонах. За даними ЗМІ, у вівторок Камала Гарріс має намір уперше з'явитись на публіці зі своїм кандидатом у віце-президенти США. А ось її суперник Трамп активно проводить агітаційні мітинги. Зокрема, обіцяє посилити боротьбу із мігрантами, підвищити торгівельні тарифи з Китаєм, збільшити виробництво в США і зупинити російську агресію. Почуємо.
I will have the horrible war between Russia
Я врегулюю жахливу війну між Росією та Україною, і я єдиний, хто збирається зробити це на 100%. Ми не допустимо третьої світової війни, яка дуже близька до того, щоб статися. Я відновлю мир силою, і в мій наступний термін ми побудуємо великий щит протиракетної оборони, залізний купол над нашою країною. Купол, подібного до якого ніхто ніколи не бачив.
for.
Зрозуміло, що американці зайняті своїм, тому що коли виборчі перегони, не до, скажімо так, українського питання може бути, і чим ближче до виборів, тим менше буде уваги приділятися. Але тим не менш, нам потрібно просувати український порядок денний. А за таких обставин, коли ось трапляються такі корупційні скандали, коли ми даємо, по суті, додаткові аргументи критикам України і тим, хто хоче обмежити допомогу, от як за таких обставин нам працювати з західними партнерами, і, зокрема, з американцями?
Дійсно, сьогодні Вікторія Сюмар виклала на своїй сторінці Facebook свої думки з цього приводу, що, на жаль, той обмін, який відбувся днями, ну, він, певно, грає на руку демократам, оскільки дозволяє вибити з рук Трампа його козир, яким він користався останні там тижні, стверджуючи, що цього журналіста Гершковича зможуть звільнити росіяни тільки під його тиском, завдяки його унікальним там дипломатичним здібностям, і це відбудеться одразу ж після його обрання. Ну і, відповідно, тепер в нього такого козиря на руках немає, тому він прийшов вже, як ми бачили, да, до якихось інших аргументів про залізний купол, який він збудує над Сполученими Штатами. Але насправді той факт, що росіяни таким чином, обходячи Україну, ведуть перемовини з Сполученими Штатами, він викликає все ж таки занепокоєння, оскільки той факт, що з таким злочинцем, таким кривавим вбивцею, як Путін, так чи інакше сьогодні налагоджують американці стосунки, він певним чином може зашкодити нашим інтересам, тому що ми зацікавлені в тому, щоб ця людина була абсолютно нерукопожатною, да, для світової спільноти. Ну а повертаючись до цих шансів, які були згадані на початку цього сюжету, дійсно Камала Харріс нарощує свій потенціал, і ось буквально сьогодні або завтра вона має дійсно оголосити свого кандидата на посаду віце-президента, і ним, скорше за все, стане нинішній губернатор Пенсильванії Шапіро. Нагадаю, що Пенсильванія – це не просто один з тих там шести штатів, які коливаються, так звані критичні штати, да, swing states. Це штат, який завдяки великій кількості населення має рекордну кількість виборщиків, які віддадуть свої, зрештою, голоси за того чи іншого кандидата. 19 буде брати участь в цьому остаточному голосуванні з Пенсильванії, і це може перехилити якраз шальки терезів на користь демократів в останній момент. Але головне, що якраз цей вибір, він стає ще корисним для Камали Харріс, оскільки Шапіро має найвищий сьогодні рейтинг довіри серед всіх американських губернаторів, дійсно, завдяки не лише своїм ораторським здібностям, які він демонструє вже останні роки, але й своїм менеджерським талантам. Він вирішив там серйозну транспортну проблему, яка виникла через аварію там на дуже там важливому шляхопроводі між Філадельфією та Пенсильванією. І казали, що для того, щоб полагодити це транспортне сполучення, знадобиться декілька місяців, але саме постійна присутність і увага і фахові здібності пана Шапіра, вони дозволили за 2,5 тижні вирішити знайти там обхідні шляхи, швидко побудувати дороги. І це дійсно сьогодні робить його одним з найпопулярніших американських політиків і, зрештою, має допомогти Камалі Харріс обійти Трампа на цьому останньому етапі. Нагадаю, що лишилося якраз сьогодні, лишається там рівно 3 місяці, да, до американських виборів, які мають величезне значення для світової політики. І ми сподіваємося, що так чи інакше ті, хто будуть обрані президентом, віце-президентом, будуть прихильними до нашої справи української, попри ті, ну, так скажемо, недолугі іноді зусилля, яких докладали ці ж ті самі ефективні менеджери, про які ми казали на початку нашої розмови. Нагадаю, що свого часу саме своїми обіцянками задіяти свого 100% прокурора і вирішити питання з Байденом Єрмак з Зеленським довели Трампа до імпічменту, майже там до початку процедури імпічменту, потім вони, зрештою, все ж таки під вже тиском російського агента Деркача порушили кримінальні справи проти Байдена, чим заклали таку міну повільної дії під наші стосунки з нашим стратегічним партнером. Ну і ось, як стало відомо з останньої там публікації цього Саймона Шустера з Камалою Харріс, Зеленський теж встиг вже зіпсувати свої стосунки, в них немає ніякої там хімії, оскільки буквально там за 7 днів до повномасштабного російського вторгнення, коли Камала Харріс вимагала Зеленського визнати російську загрозу, а він категорично відмовлявся, все продовжував співати нам про шашлики і про холодець з горілкою, з якими він буде зустрічати російських братів. А в той самий час категорично вимагав саме від Харріс, щоб вони запровадили режим санкцій. Вона каже, ну режим санкцій, він запроваджується після того, як є вже порушення, за які треба карати. А якщо ви навіть не визнаєте можливість такого наступу, такого порушення, то з якого переляку ми маємо вводити превентивні якісь санкції? Ну, тобто в них така була розмова, ну, не на повищених тонах, але, як стверджує той самий Саймон Шустер, sticky atmosphere, тобто була дуже така напружена атмосфера під час цих перемовин, і ми дійсно вже неодноразово пересвідчились в тому, що пан Зеленський абсолютно неадекватно оцінює свої там дипломатичні таланти і здібності, і це, зрештою, шкодить нашим стратегічним інтересам.